18 на годиннику в ефірі ТСН. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Санітарна зона на 1000 квадратних кілометрів у Росії. 44 російські населені пункти під контролем ЗСУ, повідомляє аналітичний центр Deep State. Американські сенатори від обох партій просять Білий дім дозволити бити по Росії далекобійною зброєю. Останні подробиці курського прориву від кореспондентки ТСН Яни Слісарчук.
Облазили ми майже всю Суджу. Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки що прийшли.
Приблизно в той час, як в мережі з'являється відео від українських військових із середмістя Суджі,
Центральна площа Суджі.
на Михайлівській площі дають прес-конференцію сенатори Сполучених Штатів. Як водиться, вони приїжджають до Києва одразу від двох партій. Ліндсі Грем – республіканець, до якого дослухається Трамп. Річард Блюменталь – демократ з Коннектикута.
What I think about Kursk? Bold, brilliant, beautiful. Keep it up.
Що я думаю про Курськ? Відважно, блискуче, красиво, так тримати.
Putin started this, kick his ass.
Путін це почав.
Bottom line is to the administration.
Задайте йому жару.
Breakthrough in Kursk on that front is historic.
Прорив на Курському фронті історичний, сейсмічний прорив. Хороші новини, важливі новини, які обіцяють навіть більше потенційних проривів.
It is a seismic breakthrough. Good news.
Про які потенційні прориви йдеться, ясно з оприлюдненого звернення сенаторів, ключову тезу якого озвучують там само, на Михайлівській. Цей брифінг дозволяють оприлюднити лише пізно ввечері, з міркувань безпеки, коли сенатори вже давно полишили столицю.
To the administration. I appreciate your support.
Головне, що має розуміти Білий дім, дайте цьому народу воювати, дайте їм зброю.
Let these people fight. Give them weapons they need to win a war they can't afford to lose.
Вони мусять перемогти у війні, в якій не можуть собі дозволити поразки.
Сенатори, які після початку повномасштабної війни в Україну приїжджають вже вшосте, закликали Білий дім дозволити Києву вражати росіян на російській території, себто зняти обмеження на далекобійну зброю. Про це у вечірньому зверненні згадував Зеленський. Він закликав дипломатів і чиновників Міноборони працювати над тим, аби західні партнери все ж надали відповідні дозволи. Британія поки що не дає дозволу використовувати ракети «Шторм Шедоу». Німеччина взагалі не дає Україні далекобійних таурусів.
На даний час під нашим контролем знаходиться Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Напередодні губернатор Курської області звітував Путіну про 28 населених пунктів, які перейшли під контроль ЗСУ.
8 населенных пунктов, глубина проникновения 28 тысяч недельных продуктовых наборов.
За підрахунками аналітиків українського проєкту Deep State, йдеться про щонайменше 44 населені пункти. Статус ще 10 невідомий.
Половины километров уничтожили.
Навіть самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко не соромиться публічно робити зауваження старшому брату.
Цели остальные были операции. И по информации Генерального штаба. Лил он что-то. Я говорю, знаешь, Володя, все, мы спорить по телефону не будем. Но запомни, война в твоем государстве.
Розлютився він чогось, а я йому кажу: знаєш, Вово, все, ми сперечатися по телефону не будемо, але запам'ятай, війна в твоїй державі.
Не сегодня-завтра с тебя спросят, почему у тебя на твоей земле идет война, почему ты не предотвратил эту войну, как бы не было сложно.
Не сьогодні, завтра з тебе спитають, чому в тебе на твоїй землі йде війна, чому ти не запобіг війні?
На камеру російського державного телеканалу евакуйовані росіяни говорити слово «війна» бояться, бо за нього в державі-агресорці можна потрапити не в ефір, а за ґрати, навіть коли війна прийшла до них на поріг.
Нам объявили, что у нас чрезвычайная ситуация.
Нам оголосили, що в нас надзвичайний стан, от, що в нас евакуація, і ми вийшли, забрали особисті речі і все.
И все.
Яна Слісарчук, Андрій Колісник, ТСН 1+,1.
134 бойових зіткнень відбулося за добу по всій лінії фронту. Ворог затято тисне на українські позиції. Особливо складна ситуація у районі Торецька, Нью-Йорка та Залізного. Дуже важкий Покровський напрямок. Там ворожих штурмів найбільше, понад півсотні за добу. Нині на Гродівці йдуть важкі бої. А також московити безперервно тиснуть у Часовому Ярі та Богданівці. Росіяни постійно обстрілюють Сили оборони України із авіації та скидають каби. За добу їх було близько сотні. Також ворог майже 4,5 тисячі разів обстрілював наші позиції з різного озброєння. Попри запеклий тиск, прорвати фронт окупанти не можуть. Наші воїни активно палять російську бронетехніку та автотранспорт ворога. Знищено понад 1000 російських солдатів. Зокрема, на Харківщині повністю зупинено штурмові дії противника поблизу Вовчанська та Тихого. Оборона країни триває. 32 цілі ядерного удару, і це тільки у Європі. А ще плани на потенційні конфлікти навіть із нинішніми друзями – Китаєм, Іраном та Азербайджаном. Видання Financial Times ознайомилося із російськими документами, які складалися у період з 2008 по 2014 рік. Згідно із ними, російський флот готовий бити ядерними боєголовками по об'єктах у глибині Європи. На картах, які готували як презентації для своїх військових ще до початку вторгнення в Україну, цілі НАТО, такі як західне узбережжя Франції та Барроу-ін-Фернес у Великій Британії. Російський концепт війни – це тотальна війна, коментує для видання британський збройний експерт Джефрі Льюіс. І зазначає, такі статті найкраще пояснюють, що стримує наших західних партнерів від того, аби постачати Україні далекобійну зброю для ударів по Росії. Розвідувально-ударна група «Циклон» Головного управління розвідки знищила російську техніку та особовий склад на Кінбурнській косі. У ГУР опублікували відео, на якому можна побачити, як наші розвідники уражають дронами усе російське. Це трапилося під час серпневої операції під кодовою назвою «Циклон». Вона була спрямована на знищення спостережних пунктів, військової техніки та живої сили ворога, що перебували на позиціях на косі. Нагадаю, у березні 2022 року російські війська окупували Кінбурнську косу. Вона залишається єдиною частиною Миколаївської області, яку поки що контролюють росіяни.
Нові обмеження запроваджують на Сумщині. Через інтенсивні бойові дії та активізацію російських диверсійних груп там обмежують пересування у 20-кілометровій зоні біля кордону. Про це повідомляють Генштабі. Пропускатимуть лише людей з українськими паспортами із зазначеним місцем реєстрації саме у цій зоні. Ворог знову атакував звільнену Херсонщину. Лише в обласному центрі поранено 13 цивільних, серед них двоє дітей. Одна із потерпілих померла вже в лікарні. Наша Олена Ваніна збирала інформацію про наслідки ворожих обстрілів.
З вечора та ночі росіяни безперервно били по місту протягом 8 годин. Прицільно знищували житлові квартали. Ще напередодні тут стояли ошатні будинки. Сьогодні – руїни. На місці автівок нині купа спаленого заліза. Чи не щопівгодини з вечора у мережі з'являлися повідомлення про потерпілих. У Дніпровському районі тяжкі поранення дістали троє жінок. Одна з них, 25-річна, померла в реанімації. Протягом пекельної ночі постраждало 13 людей. Серед них двоє дівчаток 5 і 7 років. У них гостра реакція на стрес.
Я була в цій, а дитина була з тої сторони в кімнаті. Зразу раз ударило, а потім раз 4 чи 5, мабуть, громко. А потім як дало, я почало все летіти, я злякалася, бігом вискочила, боса по стеклу, схватила дитину і занесла в літню кухню.
Херсонці оговтуються після гучної ночі.
Це просто пряме влучання, майже до фундаменту. Нічого нема. Опалення розбите, газу нема, електрика розбита, даху нема, стін нема, нічого нема.
Серед потерпілих літні люди, які ще пам'ятають Другу світову війну.
Ці бомби такі. Бачите, що наділали. Я вже плачу, що я родилася у війну. Німці як били, вони приходили і дітей кидали в підвал, щоб не заберіть, каже, їх же ж поб'ють. А то ще я не слыхала, щоб була така війна, як оце в нас.
То я не спала. Чую, один раз вибух, потім вторий. І люстра ця впала на мене.
І попри пережите, знаходять сили наводити лад на подвір'ях та у квартирах.
Кричали люди там, швидку викликали. У нас ніби ніхто не постраждав, але побите все скло, вікна у мене всі вилетіли.
Протягом доби на правобережжі Херсонщини поранено 17 людей, двоє загинуло. Росіяни зруйнували майже 4 десятки приватних будинків, 7 багатоповерхівок, адмінбудівлі, газогін та водогін. Олена Ваніна, ТСН 1+1.
Відзнака для героя орденом за мужність третього ступеня президент нагородив Олега Голубченка. Фото цього лікаря Охматдиту облетіло увесь світ. Хірург під час обстрілу лікарні саме робив операцію п'ятимісячній дитині. Разом з іншими медиками зазнав поранення, але прикрив пацієнта собою. Згодом дитину перевели у іншу лікарню, аби завершити операцію. Сам Олег із пораненням спини у закривавленому медичному одязі допомагав розбирати завали лікарні. Ці знімки втрапили на перші шпальти світових видань. І, до слова, через дії окупанта Олег свого часу і перебрався до столиці із тимчасово окупованого Криму. Велика аварія на Хмельниччині. Вранці там перекинувся автобус із дітьми. Загинула 12-річна дівчинка і жінка, яка супроводжувала групу школярів. На місці аварії побував наш Валерій Кузнєцов. Він розкаже більше про наслідки і причини смертельної ДТП, а також про стан поранених.
Це місце моторошної аварії, де загинуло двоє людей. Понівечений автобус вже прибрали, але тут досі лежать уламки, а на траві сліди крові. Автобус із дітьми перекинувся вранці у селі Вишнопіль. Відомо, що це їхали діти із Житомирщини на відпочинок на Івано-Франківщину. У салоні було 19 дітей. На місці загинула 12-річна дівчинка та жінка, яка супроводжувала групу. Попередню причину аварії у поліції вже назвали. Кажуть, водій не впорався з кермуванням. Аварію та її наслідки бачили селяни. Кажуть, водій, вочевидь, автобуса запізно побачив острівець безпеки на дорозі і почав на швидкості маневрувати.
Це дуже жахливо, люди добрі. Він йшов з скоростю, і він, видно, побачив островка, він махнув, і його понесло.
Поранених 16, це і діти, і дорослі, що їх супроводжували. У Старокостянтинівській лікарні нині шестеро потерпілих, двоє в реанімації. Це 9-річний хлопчик та 53-річна жінка.
У відділенні реанімації перебуває два пацієнта: жінка, яка перебуває у важкому стані, і хлопчик 9 років, його стан стабільний, середньої важкості.
Троє пацієнтів госпіталізовані в соматичне відділення, один пацієнт оглянутий лікарем-травматологом, від госпіталізації відмовився. На даний момент стан хворих можу розцінювати як задовільний.
Чи був тверезий водій, у поліції поки не кажуть. Призначено низку експертиз. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельниччина, ТСН 1+1.
Готував замах на офіцера ЗСУ і підпалював військові машини. У Києві Служба безпеки і Національна поліція затримала 20-річного киянина, який співпрацював із російськими спецслужбами. Аби упевнитися, що агент зможе виконати завдання, дали йому тестові випробування підпалити автомобілі військовослужбовців. Щойно він виконав доручення, росіяни надіслали нову роботу – встановити відеоспостереження за українським офіцером, а надалі і вчинити на нього замах. Правоохоронці затримали зловмисника у його помешканні. Чоловік якраз готувався до проведення дорозвідки. Під час обшуків у нього вилучили легкозаймисту суміш, якою він підпалював автомобілі, та мобільний телефон із доказами злочинів. Нині підозрюваний під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми.
Обіцяв пораненому військовому групу інвалідності за 1500 доларів. У Житомирі на хабарі затримали травматолога. До нього під час проходження військово-лікарської комісії потрапив боєць, який має поранення обох ніг. Лікар запевнив пацієнта, що оформить інвалідність третьої групи за гроші. Спершу затребував $500, а далі боєць мав сплатити ще 1000. Інвалідність боєць дійсно отримав, але про такі оборудки повідомив правоохоронців. Лікаря затримали, йому загрожує 5 років за ґратами.
Під час проходження ВЛК захисник потрапив на огляд до лікаря-травматолога, який запевнив пацієнта у своїй впливовості. Про це захисник повідомив правоохоронцям. Одразу після отримання неправомірної вигоди лікаря було затримано.
Великий герб кримських татар із 48 фотографій з'явився у центрі Одеси біля пам'ятника Дюку. Виставка «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» облаштували правозахисники. Ці світлини – майже 150 квадратних метрів доказів знущань російських окупантів над кримсько-татарським народом. Вони зроблені журналістами, які, ризикуючи життям, фіксували арешти, обшуки та судові розправи у тимчасово окупованому Криму. Одеса стала першим містом, куди привезли вуличну виставку, бо багато кримських татар після окупації оселилися саме тут, аби бути ближчим до моря. Звідти вони ведуть боротьбу за звільнення не лише території, а головне – людей, яких тримають у буцегарнях. Організатори виставки пропонували перехожим та відвідувачам писати листи політичним в'язням.
Важливо пам'ятати, що там знаходяться наші люди, і нам потрібно їх підтримувати, щоб вони повернулися сюди з розумінням того, що їх тут чекають.
По досвіду спілкування з політичними в'язнями вони говорять, що коли вони отримують листи, це для них як ковток свіжого повітря, тому що таким чином вони розуміють, що громадськість про них не забуває, тому що звільнення Криму – це не лише про територію, це також про звільнення наших людей.
В Україну повертається спека. Зміни погоди очікуємо вже цього тижня. Перша його половина зараз доволі комфортна. На заході та півночі країни навіть маємо зниження температури до 22-24 градусів за Цельсієм. Однак вже із четверга вона почне підвищуватися. У більшості областей буде до 33 градусів із позначкою плюс, а от на півдні, сході та місцями у центральній частині розігріє до 35, кажуть синоптики. До слова, перед вихідними в Україну прийдуть дощі зі сходу, однак прохолодніше через це не стане.
Четвер-п'ятниця вже буде певна перебудова синоптичних процесів, тобто зараз на нас впливає антициклон, який зі Скандинавії до Чорного моря простягається, і відповідно ми в його системі знаходимося, тому у нас без опадів, північно-західні потоки, більш свіже повітря і комфортна така погода. Потім вже з четверга-п'ятниці він починає поступово відходити у східному напрямку, північно-східному, і відповідно з південного заходу до нас вже буде надходити більш тепла повітряна маса, навіть більш спекотна.
Рожеве полярне сяйво та зорепад Персеїди. У ніч на 13 серпня українці мали змогу спостерігати два цих неймовірних явища на небі. Північне сяйво можна було побачити над низкою регіонів України, а на тлі червоно-фіолетових кольорів неба відбувався зорепад, один із найяскравіших метеоритних дощів у році під назвою Персеїди. Для того, щоб побачити цю красу, за словами фахівців, потрібно було, аби збіглися кілька чинників: безхмарне небо і геомагнітна буря. Звісно, спостерігати це природне явище мали змогу ті, хто виїхав на кілька кілометрів від міста у місце, де мало електричних джерел світла. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. І не забувайте про підписку на наш канал, лайк та дзвіночок. З вами був Сергій Моргун. Бережіть себе, побачимось.